Всім привіт, любі друзі! Сьогодні я буду готувати із курячого філе, у мене дві штучки, відбивні. І так, починаємо. Беру філе куряче. Мале філе я зразу відділяю, це у мене вже буде як одна відбивна. А це буду такі на невеликі, наіскоси, отако буду навскоси і ріжемо. М'ясо порізали. Тепер я викладаю на дощечку по три шматочка, накриваю целофаном і просто його буду відбивати. Відбиваю я завжди гладкою стороною і якби зсередини до краю, розтягуючи м'ясо зсередини до краю. Відбили. Відбивала я тільки з однієї сторони. М'ясо підготовили, побили, відставляємо його в сторону, не солимо, не перчимо. Беремо мисочку, вінчик або вилку, звичайно, 2-3 яйця. Все залежить від того, кількість вашого м'яса. Із трьох яєць буде достатньо навіть і на три філе. Але я кидаю три яйця, розбиваємо у миску. Солимо. Пів чайної ложечки, бо я буду додавати ще соєвий соус. Достатньо. Перчимо. Десь третю частину чайної ложки мелений перчик. Всі приправи тільки робите за своїм смаком. Паприки червоної, солодкої, копченої я додам чайну ложку. І останню свою улюблену спецію – це сухий часник. Я додам пів чайної ложечки. Це все вінчиком перемішуємо. Перемішали. Тепер соєвий соус. Можна так, від 1 до 3 столових ложок. Тут у мене вже закінчується, зараз подивлюся, скільки. Це одна столова ложечка. І ще одну дам із маленької бутилочки. Додам 2 столових ложки. Можна і три, від 1 до 3.